Доброго дня всім! Давно не бачилися. Сьогодні була в магазині, зробила деякі покупки, хочу вам показати. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Так, перше у нас такі цукерочки пташине молоко Very Peri. Попробуємо. Далі купила отакі помідорчики, буду садити прямо в грядку. Я сажу, я зробила на дачі собі нову грядку, і там в мене будуть помідори, перчики. Покажу потім. Так, масличко яготинське. Так, отакі цукерки дуже смачні. Я вже, мабуть, вам показувала ці горошинки. Дуже смачні. Далі хлібчик. Хліб гречишний на заквасці. Дуже класний, смачний. Зараз вам покажу, який. Так, так. Оп, дивіться, який. Ух ти, класний, хрумтячий буде, мабуть. Супер. Так, будемо смакувати. Так, купила таку пасочку вже. Свято наближається. Захотілося мені сирничків, купила сиру, якраз на знижки був сир. Так, гречана крупа, ковбаска отака. Ятрань, я завжди беру ятрань, смачна, більш-менш натуральна. Так, ще такі купила ще дітям, вони теж таке люблять. Віднесу їм. Так, желейки купила такі. Желе, щоб їсти. Знаєте, е, колаген. <laughs> Нова мода в нас. І колаген поповняємо. Далі. Отакий печінковий паштет. Теж непоганий, смачний. Ну і що тут у мене? Помідорки. Так, щось іще, наче було. Зараз глянемо. Ага, ще є така ковбаска президентська від фірми Зоря. Смачна. Отаке мило. Я завжди беру антибактеріальне Safeguard. Так, отаку довгу Купила для прибирання губку. І що ще? Огірочки десь були. О, ще огірочки. Естафета теж хороші огірки, смачні. Так, а, саме головне, хамон. Цар сьогоднішніх покупок. Це себе побалувати. Такі мої покупки сьогодні. Дякую, що дивитеся. Всім тихого і мирного дня. Пока-пока.